А ви пам'ятаєте даїшників? Ну, звісно, пам'ятаєте. Кущі, приховані візири, театральні вистави і, звісно, хабарі. Сьогодні другий історичний день у реформі МВС. На дороги вийшли спецпатрулі. Голова Нацполіції пообіцяв, нічого спільного із даїшниками новий підрозділ не матиме. Але Богдан Лазука виїхав на перший рейд і все перевірив на практиці.
Від сьогодні на дорогах національного значення запрацювала дорожня поліція. Головна місія – зменшити аварійність на автомагістралях країни. Почнуть з найнебезпечніших трас України. Саме там і стартував пілотний проект.
Сьогодні ми запускаємо понад 1200 кілометрів доріг, які будуть патрулюватися силами патрульної поліції. Патрульні поліцейські, які будуть патрулювати траси, будуть реагувати не тільки на порушення у сфері безпеки дорожнього руху, а й громадської безпеки, а також будуть реагувати на ті повідомлення про правопорушення, які їм будуть передаватись.
Ділянка траси М03 Київ-Харків і доріг Київ-Зборів, Ягодин-Сарни та Луцьк-Ковель постійно патрулюватимуть 20 екіпажів. Окрім цього, на цих відтинках почали працювати 8 стаціонарних пунктів, так званих дорожніх станцій патрульної поліції. На один з них ми й завітали, щоб перевірити, чим займається нова дорожня поліція. Станція Кочерів на трасі Київ-Житомир. Патрульний Денис каже, від самого ранку отримали нові вказівки від керівництва. От тільки сумлінно виконати завдання поки що не можуть, бо навіть просто зафіксувати порушення швидкісного режиму нема чим.
Зупиняємо, попереджуємо водія, що стоять знаки обмеження швидкості. Радарів у нас немає, як заміряти швидкість.
Вище керівництво запевняє, вже незабаром всі недоліки та прогалини в законі усунуть.
Планується обладнати патрульні автомобілі сучасними камерами вимірювання швидкості. За наслідками цього вимірювання буде здійснено зупинку транспортного засобу і безпосередньо притягнення до відповідальності вже на місці.
Жодних засідок у кущах та старих корумпованих даївців. У дорожній поліції будуть лише молоді перевірені кадри.
Ці траси будуть патрулюватися патрульними поліцейськими, ніякими іншими службами. Це не працівники, які раніше працювали на цих трасах. Це повністю переформатування і запуск патрульної поліції для патрулювання цих трас.
Будемо сподіватися, що історія з новими радарами не спіткає доля відео та фотофіксації, яку вже другий рік не можуть запустити в Україні. А нова дорожня поліція не піде старим уже протоптаним шляхом і не заживе ганебної слави своїх попередників.